Дивіться, як він лежить. А вона є ціла. А, ось. О. Ще зелене. Ось. Усіх вітаю на моєму пошуковому каналі. Сьогодні вирушив на пошуки на дуже класне і перспективне місце. Тут жили на цьому місці, починаючи від там скіфів і закінчуючи царизмом. Тобто спокон віків, видно, тут люди жили. Гарне місце, поряд річечка, схили, чорнозем, дуже класна природа, недалеко тут є ліс. <clears throat> Чому б, чому б і не жити? І тут дуже класно, що дуже глибока розпашка і була дисковочка. Можна ходити, шукати і отримувати від цього задоволення. І в мене є перша цікава знахідка, яку я вам хочу показати. Дивимось. Так, так, так. А, ось. О. Ще зелене. Дивіться. Дивіться, яка класна фібула. Ху-ху-ху. Дивіться, яка вона прикольна. Я навіть не знаю, чи це по черняхах. Можливо, це навіть, ну, часів, часів Київської Русі. Можливо. Можливо, якісь ранні-ранні славяни. А можливо, і черняхи. Ну, особисто я таких спинок фібул не знаходив. Ну що, шукаємо початок. Дуже класний. Сигнальчик, якщо чесно, був глибоченько і такий ніякий, ніякий. Але звідси бачу, що це є не просто спинка фібули, а вона є ціла. Дивіться. Ціла фібула, звісно, трошечки сплюснута, але дивіться, яка патина. Клас. Це вогонь. Не знаю, мені такі знахідки завжди придають якусь таку додаткову радість, настрій піднімає на копі. О, цікаво, чи будуть у нас сьогодні динарики. О, вже так попроходив гарненьку територію. І у нас аж он туди територія, аж завертає туди. Потім покажу вам там краєвиди, дуже, дуже гарна місцина, гарна така висота тут. О, і вони аж там жили. Тобто оце така велика площина, дуже багато хатів було. От, і трапляються такі у нас знахідки. Так, може бути фольга. А може бути якась металопластика.
Прям так, знаєте, на поверхні лежала. А ось, здається, щось є. Що це у нас? Ух ти! Що це було? Щось зелене. А від чого? Цікаво, дивіться. Хм? Хотів, подумав, що якесь вістря, але це бронза зелена. Може, якась заготовка була? Навіть не знаю. Але старе. Так. Щось є в грудці. Бачите? Зараз трошечки поправимо цей момент. Десь воно тут є. Опа. Нічого не бачу. Опа, дивіться, ось вона прилипла. Ще одна спинка фібули, точніше, те, що від неї залишилось. Ну, поки, поки динариків немає. Але все, все попереду. Що ж, динарика не знайшов, але шматочок від нього є. Ось бачите. Ось такий шматочок від динарика. Срібного, срібного. Поки ходжу, бачите, ще кераміка тут така правильно нам зустрічається. От, але поки більше знахідок якихось немає. Але не опускаємо рук і ходимо далі. Гарний сигнальчик. Спробуємо подивитися разом. По відчуттях не дуже глибоко. І схоже на динарика.
Але всяке бува.
Ну, доведеться копати. Опа. Трошечки підкопати. Ох, дивіться. Дивіться, як він лежить. Це динарик. Ось ця. Красунчик.
Було відчуття, що це саме він. Ух тишка, дивіться, яка легенда. Ух, який стан. Ви тільки подивіться. Оце вогонь. Вогонь. Ну, терти я не хочу, бо, бо залишаться царапинки. А зараз промию і покажу його гарненького. Оце вогонь, вогонь. Хух. Ну що, трошечки помив. Покажу вам. Дивіться, який стан. Я тут колись копав і за один день мені вийшло скільки? чотири чи п'ять динариків знайшов. Ось тут буде в підказочці відео. І вони такі були, знаєте, зализані, заношені, такі потаскані. От дивіться, який рельєф. Класний. Я такий динарик вперше знаходжу з такою легендою. Не знаю, що це за правитель. От. Але, в принципі, у відео я тут напишу. Вже ви теж будете знати, хто він такий, що за правитель, але дуже крутезний. Оці знахідки прям вообще тішать, тішать. Спочатку сигнальчик був не дуже, але хочу показати вам. Зараз досить непоганий, але трапляється на нашому пошуковому шляху і сміття. І це не виключення. Ось, бачите, ось таке сміття. Дивимось, що це в нас? Ось. Ну, точно не динарик. Якась вся така радянщина трапилася нам. Що це у нас? п'ятнадцять копійок. п'ятнадцять копійок, сорок перший рік. Ну, непогано. Ще так вийшов більш до краю, де закінчується Ч К. Тут такий краєвид гарненький розкривається. Бачите, як балка там розходиться, тут розходиться. От життя тут кипіло, кипіло. У мене є знахідка, ось бачите. Це також спинка фібули. Ось така знахідка. Поки динарики наразі не трапляються, але нічого. Я тут, до речі, ну, ходив, але ніколи не виходжував так ретельно цю, цю частинку поля. Зараз трошки походимо. Візуальна знахідка дуже гарна. Дивіться, яке прясло.
Отак блистить. Все, бачите? Дуже, дуже гарне. Опа! Хоч візуальна знахідка є у нас. Зробили дірочку таку синенького кольору, ціла, класно. От люди також хотіли гарно виглядати, мати гарні речі.
Що ж, як бачите, вже збираюся додому, бо трошечки втомився, і чим далі, тим менше було знахідок. Але вважаю, що результат був класний, я трошечки відпочив. От, думаю, що вам відео також це сподобалось. І що ж, будемо прощатися і думаю, що побачимось вже у наступному новому відео. До зустрічі!